Привіт всім. Так, не втримався, виїхав тут ось. Трошки вирізали посадку. <clears throat> Накидали. Тут от стовпи, провода. Короче, палить це все діло не можна. Ну, варіант тільки один. Я його скришу. Так, щепоріз. Ну, дивіться, хочу показати, от як він ріже. Ось видно зріз. Я думаю, що видно, як він обрізає. Ну, видно, бачите, навіть листочка обрізав. Де б так показати ось його. Дивіться. Ріже листочки, все ріже. Ну так, 5 хвилин ось такі щепки. Ну тут дуже багато листя, це треба чекати, щоб воно це все просохло, тоді листя обсиплеться. Ось такі щепки. Так щепоріз кришить. Ну, роботою задоволений. З першого разу кришить. В общем, на моїй практиці, скільки я їх зробив, жодного разу такого не було, щоб я його запустив і він не працював. Ну, як на мене, це безотказні щепорізи. Робота їхня просто, ну, класна. Працює він так, як треба.
В якихось там дополнительных регулировках він не нуждається. Ну, це лишнє. Включив, запустив і погнав. Всім дякую, до побачення.